Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. У цьому відео я хотів би обговорити з вами дуже цікаву та актуальну інформацію, оскільки розробники проекту X Empire ввели оновлення 11 вересня, після якого тепер люди можуть заробити гроші перед лістингом. Тепер у кожного звичайного користувача є можливість отримати ваучер NFT, який потім можна буде продати за реальні гроші. Тож давайте більш детально розглянемо цю систему, як можна отримати ці ваучери, де їх можна продати та скільки взагалі можна на цьому заробити реальних грошей. Але, як і завжди, хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, 11 вересня 2024 року всім гравцям, залежно від їх прогресу, дали можливість отримати X Empire NFT ваучер. Але на цьому моменті важливо зазначити, що це тільки дали всім активним гравцям цього проекту, які вносили якусь користь для цього криптоботу. Взагалі розподіл, кому давати NFT, а кому ні, відбувався за дуже простою схемою. Чим більше у вас рівень персонажа, тим краще. Більший заробіток на годину теж впливає. Але мимо цих важливих факторів враховується також, чи привели ви до цього проекту своїх друзів, чи підключили гаманець TON, і найголовніше, чи здійснили ви принаймні одну транзакцію. Якщо так, то скоріш за все вас можна привітати, оскільки ви перші в черзі на отримання NFT. На жаль, у моєму випадку, оскільки я не брав участі у цьому проекті, то і ваучер отримати мені, на жаль, не вдалося. Тепер давайте поговоримо, навіщо вони взагалі потрібні. По-перше, це спосіб почати торгувати X зі свого віртуального ігрового балансу, до того як токени будуть ще випущені в блокчейні і знайдуть свою цінність. Тільки гравці X Empire можуть випустити X Empire ваучери. Давайте поглянемо, як все-таки можна перевірити, чи є у вас можливість отримати ваучери в ігрі X Empire. Все дуже просто, йдемо на головну сторінку Майнінг і зверху натискаємо кнопку Mint NFT, або знаходимо цю кнопку у вкладці Місто. Після цього в грі вам покажуть, скільки NFT ваучерів доступно для отримання, і там же можна буде вибрати, скільки ваучерів ви хочете випустити. Але знову ж таки на цьому моменті у людей з'являються великі питання. Давайте спробую на них відповісти. І так, найголовніше, що треба розуміти, що для того, щоб випускати NFT, потрібно буде заплатити за це, оскільки ця дія має вартість. Вона невелика, це становить всього 0,6 тонн, що приблизно вартує 0,3 долари. Тому на вашому гаманці тон в Телеграмі мусить бути певна сума грошей. Звичайно, вона невелика, але рекомендується мати їх з запасом. Випуск ваучерів також займає до 24 годин. Перші NFT можуть почати приходити вже через 1-2 години, тому не треба засмучуватися, якщо одразу вам не прийдуть NFT. А повинні вони також прийти на прив'язаний вами гаманець, з якого будете робити транзакцію, наприклад, TonSpace, Tonkeeper або інший. До речі, це все можна буде перевірити в самому гаманці TON в Телеграмі. Для цього ви повинні перейти в свій гаманець, натиснути в розділ TonSpace і знизу там, де розділ колекція, і буде знаходитися заповітний ваучер. Тепер перейдемо до складнішої теми – як продати або купити NFT ваучери з X Empire.
Для цього буде потрібно відправитися на майданчик GetGems та праворуч зверху натиснути Connect Wallet і вибрати той гаманець, який хочете підключити. Підключайте той гаманець, на який ви відправляли NFT, якщо хочете їх, звичайно, продати. Також хочу зазначити, що в даний момент може з'явитися дуже багато шахраїв, які на цьому фоні будуть намагатися вкрасти ваші дані або отримані NFT. Тож будьте досить таки уважні, перевіряйте посилання та відкривайте лише перевірені сайти, щоб вони були офіційні. Також намагайтеся уникати того, якщо вам хтось вирішить в особистих повідомленнях відправити посилання до цього сайту, оскільки це теж можуть бути недоброзичливі люди. Але все-таки давайте перейдемо до подальших кроків. Далі зверху клікайте на свій аватар і клацайте «Перейти у профіль». Якщо що, там вже у відкритому меню можна буде змінити мову. Далі ви побачите всі NFT, які доступні у вашому інвентарі на гаманці. Щоб продати картинку, натискаємо на неї та побачимо синю кнопку «Виставити на продаж», після чого вам запропонують вибрати тип продажу, або фіксована ціна, або аукціон. Тут все просто. За фіксованої ціни ви задаєте ту, за яку хочете продати. Аукціон – це люди самі робитимуть ставки на вашу NFT. Я рекомендую обирати фіксовану ціну, оскільки ви майже одразу зможете отримати кошти, звичайно при наявності реальних покупців. І так, давайте тепер поглянемо взагалі, за скільки можна продати NFT і заробити на цьому. У розділі, де знаходиться NFT від інших людей, ми можемо з вами спостерігати наступну картину. Якщо ми обираємо фільтр від найменшої до найбільшої ціни, то бачимо, що люди продають ваучери, починаючи з 2,5 тонн. А це якщо переводити в долари, то приблизно виходить 13 доларів, що досить таки непогано, оскільки витрати були просто мінімальні. Треба було заплатити лише за викарбування 0,6 тонн, а якщо продати, то звичайно на виході ми отримаємо більше. Якщо також подивитися, по чому реально продають NFT, то ця сума може бути трошки нижчою. Але це все залежить від того, готові ви чекати, щоб продати свій ваучер, або хочете швидко отримати за нього гроші і забути про це. Хоч в тому чи іншому випадку, незважаючи на те, що тоді заробіток буде менше, але він все одно буде гарний в порівнянні з витратами. Тут кожен повинен вирішувати для себе сам, що йому краще робити у цій ситуації, або продавати, або тримати та чекати. Я, звичайно, зі своєї сторони, як і завжди, не даю жодних фінансових рекомендацій, фінальне рішення повинні приймати тільки особисто ви. У висновку хотів би подякувати, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та до нових зустрічей. Далі більше.